Офіційно старт сезону з біатлону лише через два тижні, а у нас з вами вже є змога насолоджуватися гонками на відкритому чемпіонаті Швеції, який проходить в Ідре та норвезькому Шушені. Так як вся збірна, крім Дмитра Підручного, знаходиться в Ідре, то і прийняли участь у короткій індивідуальній гонці. Важко без спойлерів, бо ви й так знаєте, що Віталій Мандзин став переможцем. Віталій мав сімдесятий стартовий номер, перші свої дві стрільби пройшов ідеально, та на третьому та четвертому вогневому рубежі пропустився, на жаль, по одній хибі, та це не завадило фінішувати першим та здобути золото. Друге місце посів Єспер Нелін, маючи чотири промаха. Та третій став Віктор Брандт, маючи п'ять промахів. Також варто відзначити Самуельсона, який готовиться боротися з Йоханнесом Бьо за перше місце у сезоні, посів п'яте місце, маючи чотири промахи та відставання одну хвилину двадцять дві секунди. Також непогана гонка вийшла у Антона Дудченка, маючи чотири промаха, сьома позиція, плюс дві тридцять п'ять. Результати решту українських атлетів ви можете побачити на цій фотографії. Будемо сподіватися, що цей старт лише початок нових звершень для наших атлетів.